Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні 29 листопада 2024 року. У нас розпаковка мікрохвильової печі PANASONIC NN-ST25HB. Її камера печі займає 20 літрів, а потужність 800 Вт. Зараз ми її розпакуємо. Вона не дуже важка, трохи більше, ніж 12 кг. Зараз я її витягну. Такий гарний вигляд вона має. До речі, у комплекті є панелька на українській мові. Можна переклеїти, щоб було зручно. Також тут дуже, дуже компактно розташована тарілка для нагрівання. Інструкція є в комплекті. Достатньо зручна сама ємкість мікрохвильової печі. Вона дуже зручна, вона не має грилю, але мені це дуже до вподоби, бо я її буду використовувати для приготування нескладних блюд, а також для розігріву. Є також розморозка, розігрів, приготування декількох страв, блокування від дітей і дуже зручна панелька управління. Зверху вона матова, тут вона глянцева. Дуже зручна, компактна і має дуже приємний вигляд, на мій погляд, в чорному кольорі дуже підходить нам під нашу кухню. Дякую Розетці за такий подарунок, можна сказати, бо зараз Чорна п'ятниця, акція, і ми дуже гарно купили її по дуже вигідній ціні. Дякую, завжди з вами.